Денис Путінцев, продюсер, медіаексперт, з нами зараз на зв'язку. Пане Денисе, доброго дня, слава Україні!
Доброго дня, героям слава! І знову радий бачити вас, завжди радий бачити вас.
Це навзаєм. Пане Денисе, розкажіть, будь ласка, ну зараз говоримо про Євробачення. Така от у нас нагальна тема найближчі там години, я б сказав, бо навіть сьогодні ми будемо вирішувати, хто у нас. Ну, ваші, по-перше, ваші ставки зробіть, будь ласка, ну, на вашу точку зору, на вашу думку, хто може сьогодні перемогти серед українців, українських виконавців і буде представляти Україну.
Я обожнюю українську тягу до мольфарства національну. Ну, пограю трохи в цю гру. Мої ставки такі, ну, можна трьох назвати.
Давайте трійку із, на ваш погляд, з третього до першого місця. От третє місце, друге, перше.
Перше місце, як би це не звучало, можливо, прогнозуємо, це Меловін, тому що його трек, я одразу поясню, тому що його трек найбільш форматизований під Євробачення, якщо вже професійно казати, так? А на другому місці Альона Альона Джері Хейл, тому що це знову ж таки трек, який форматизований, у якому є два бренди, який вже втрапив у шкандаль, і ці дві виконавиці мають медійний бекграунд дуже потужний. Третє місце я б надав оцим нахабам, яких порівнюють з тату, тому що в них є істерика, якої зараз не вистачає, мені здається, європейській сцені. Тобто зараз сказати про те, що ми просто якусь творчість показуємо на сцені, не можна. Зараз треба показати перформанс і дати якусь енергетику. І ось ця енергія, енергетика є у молодих нахаб. Особливо ще великий плюс в тому, що в ЗСУ служить учасник гурту. Це теж, як би це цинічно не виглядало, а це теж правильне промо в контексті того, що відбувається в нашій країні.
Ну, як промо, то так. А чи будуть сприймати європейський телеглядач саме те, що наш хлопець з ЗСУ, чи це підтримує, чи навпаки буде відштовхувати? Ну, ми ж абсолютно різні маємо думки. І взагалі передбачити щось на Євробаченні дуже важко. Дуже багато було поколінь фріків на сцені, якихось певних вибухових шоу. І, до речі, не завжди вони проходили навіть. Ви сказали про Меловіна, а Меловін вирішив без якогось там певного величезного шоу, а виступати один цього разу.
Але ж у Меловіна є досвід Євробачення, і Меловін сформований, не дивлячись на те, що він досить молода людина, і, можливо, не сформована ментально ще з точки зору там якихось меседжів медійних, але він сформований артист. Ну, у порівнянні, як мінімум, із іншими артистами, які цього року будуть презентувати, намагаються презентувати Україну на Євробаченні в Швеції. Дуже багато молодих артистів, це плюс, це вже поспіль ми декілька років споглядаємо цю тенденцію, тому що Євробачення і повинно, мені здається, бути конкурсом саме молодих виконавців, яким потрібно промо, а не виконавців заслужених, які просто, ну, комерційно на це дивляться, і мені здається, що це не дуже великий плюс. А ще мені здається, що серйозне відношення до Євробачення ми вже повинні пережити і використовувати подібні конкурси європейського масштабу виключно для просування правильних наративів, які потрібні зараз нашій країні на міжнародній арені. Тобто зараз вже ми відкрито можемо казати, що це не тільки музичний конкурс, як мінімум для нашої країни, що це політичний конкурс, в першу чергу для нашої країни. І цього року нам не стільки важливо перемогти, а скільки важливо правильно донести процеси на сцені, які в нашій країні відбуваються. І саме тому дуже важливо, щоб людина, яка співає на сцені від України, могла ще не просто співати, а говорити, давати інтерв'ю, ну, якось комунікувати з західною пресою.
І бажано англійською мовою.
Бажано англійською мовою, бажано не ляпнути якусь фігню, просто тому, що з нею ніхто не працював. Ось і все.
До речі, повертаючись до цих слів, зважаючи на те, що з цим артистом ніхто не працював, будуть працювати професійні наші там політтехнологи, не знаю, спеціалісти, піарщики перед тим, як наші артисти будуть представляти нас на Євробаченні. Скажіть, будь ласка, от з переможцем хтось буде працювати, чи є у нас такий план дій?
Ну, звичайно, є, ну, наскільки мені відомо, це у кожного артиста є якась команда, яка з ним працює. І, звичайно, після того, як артист перемагає на нацвідборі на Євробачення у Швеції цього року, буде з ним працювати ще команда, ну, та команда, яка і відповідає за Євробачення. Я так розумію, що це суспільне, правильно, та в контексті з ну, людьми, людьми-телевізійниками, людьми-піарниками, які працюють на конкретному каналі, у якого контракт з світовим конкурсом Євробачення. Але ж, на мою думку, неможливо за там буквально скільки там декілька місяців зробити з починаючого виконавця міжнародного виконавця. Тому я одразу, коли дивлюся на артистів, які презентують нас на міжнародному конкурсі, на міжнародних конкурсах взагалі, не тільки на Євробачення, я дивлюсь не тільки на конкретно трек, а я ще дивлюся на поведінку на сцені, я обов'язково дивлюся на ті інтерв'ю, які вони дають. Ну, наявність тих інтерв'ю взагалі викликає дуже багато питань наявність інтерв'ю, тому що багато артистів про них взагалі нічого не відомо. Ось, і випускати такого артиста, який просто сподобається нашому глядачу, виключно, ну, тому що він щось таке покаже, що ні на що не схоже, це круто, звичайно, але потім цей артист починає говорити. І не завжди те, що він говорить, і як він говорить, я б зробив акцент на тому, як він говорить, викликає довіру, особливо у західної преси. А зараз нам ця довіра дуже-дуже потрібна.
Ну і фінальне запитання, у нас ще хвилинка залишається, пане Денисе. Скажіть, будь ласка, ну от ви сказали, Про те, що цей конкурс політичний. І так і здається, тому що вже зараз букмекери дають Україні перше місце. Як так? Тому що ми ще навіть досі не знаємо, хто у нас навіть представляти нашу країну буде, а вже букмекери світові дають перше місце.
Ну, мені здається, що це трохи така маніпулятивна штука медійна зараз. Я вважаю, що ми не, ну, у нас не буде першого місця цього року, не буде. Ми точно будемо в фіналі, ми точно будемо в якихось топових позиціях, і ми будемо точно в топових позиціях, незалежно від того, хто нашу країну буде презентувати.
А для українців топова позиція взагалі, для звичайного українця, топова позиція на Євробаченні – це скільки? Топ-10, топ скільки?
Ну, для мене, як звичайного українця, це як мінімум топ-10.
3, 5? Зрозуміло.
Топ-10. Це нормально. Для нас це нормально. Ось, знову ж таки, як для звичайного українця, як для людини, яка трошки на цьому розуміється, звичайно, було б круто в топ-3 увійти. Але ж мені здається, що тут теж є питання. Ну, ми зараз не про це, ми про те, що важливо ж не зайняти якесь зараз нам топове місце в контексті там переможця чи ні, а важливо запам'ятатися правильно. Запам'ятатися. А багато учасників цьогорічного нацотбору на Євробачення – це ж люди, які багато вже участі приймали в українських талант-шоу. Так, і я називаю, знаєте, є така форма медійного прояву – вічний учасник талант-шоу. І ось, щоб вони не сприймали Євробачення як чергове талант-шоу, ці люди потрібно, молоді люди потрібно ментально, щоб вони були готові до того, що вони презентують зараз країну не просто на музичному, а на політичному конкурсі. І наголошую на тому, що з ними повинно працювати ще не тільки з точки зору їх зовнішності і зовнішності, як вони говорять, а те, які правильні меседжі зараз від нашої країни потрібно доносити і на сцені, і головне поза сценою, перед тим, як вони будуть виступати. Тому що ми з вами знаємо, що переможця вже визначають до трансляції фіналу. До трансляції вже там десь на 85% зрозуміло, хто буде переможцем, плюс-мінус.
Денисе, дякую вам. Побажаємо, хто б це не був з наших музикантів, обов'язково перемога або війти хоча б в топ-10. Денис Путінцев, продюсер, медіаексперт, був з нами на зв'язку.
Дякую.
Дякую.